Вітаю! Мене звуть Юля, я психолог і психотерапевт, і в цій професії я працюю уже трохи більше трьох років. Я магістр психології і маю вищу базову психологічну освіту. Також я психотерапевт, працюю в гештальт напрямку. Гештальт – це основний метод, який я використовую при роботі із клієнтами. Також маю декілька спеціалізацій. Перша з них – це спеціалізація по роботі з травмою та Пе Те Ес Ер. Також маю спеціалізацію по роботі зі співзалежними стосунками. Також пройшла навчання по роботі з дітьми, підлітками та їх сім'ями. В роботі люблю використовувати арт-методи різного виду, якщо цього потребує запит клієнта, і також використовую різні методики психодрами. Тому що, як на мене, психодрама допомагає більш глибоко зрозуміти процеси клієнта, їхні емоції та почуття. Якщо говорити про те, з ким я працюю, то переважна більшість моїх клієнтів – це дорослі люди, чоловіки та жінки від вісімнадцяти років. Але також можу брати в роботу і підлітків з тринадцяти років. Якщо говорити про мене, то в психотерапію я прийшла з великою цікавістю, в першу чергу, до себе. До себе і до своїх процесів, до своїх емоцій, почуттів і переживань. Було цікаво розуміти, чому я реагую саме так і не інакше, що на це впливає і основне, що можна з цим зробити. Ну і, звісно, велика любов до людей і цікавість до їхньої різності. Досліджувати людей – це те, що мене завжди надихає. А також моє бажання бути корисною. Бути корисною – це така свого роду моя цінність, і мені здається, що саме в цій професії вона відкривається найкращим чином і приносить найбільше користі. Якщо говорити про те, як психотерапія вплинула на мене, то, звісно, плюсів від психотерапії особисто я помічаю дуже багато. Один із основних – це, мабуть, те, що фокус уваги змістився з інших на себе. Тобто я більше думаю про себе, про те, як би мені було краще, а не про те, що скажуть інші і як зробити так, щоб іншим було комфортно. А також основне – це те, що я стала більше проявлятися, більше приймати себе. І у мене зникло бажання змінювати себе, натомість виникло бажання приймати себе такою, якою я є. Це значно полегшило і покращило рівень мого життя. Якщо говорити про мене як про психотерапевта, то перше, мабуть, що мені б хотілося б сказати, це те, що я дуже бережний психотерапевт. Я бережна до клієнта, до тих емоцій і до того досвіду, який він приносить на сесію. Також я дуже підтримуюча і досить опорна і стійка, але і в міру фруструюча. Також е, основні мої принципи в роботі – це конфіденційність, Вона є обов'язковою, це те, що створює довіру і безпеку, яка так важлива для мене в контакті з клієнтом. Також основний мій принцип – це не нашкодь. Я чудово розмежовую ті моменти, з якими я можу працювати, і ті моменти, з якими я працювати не можу в силу власних обмежень. І з задоволенням співпрацюю з іншими спеціалістами, зокрема з психіатром, а також за нагоди завжди направляю до інших суміжних спеціалістів, чи то перевірити здоров'я, чи то щось спростувати. Я завжди відкрита в цих моментах і завжди можу визнати ті моменти, де я недостатньо кваліфікована. На сесії та в терапії в цілому для мене дуже важливо, щоб між клієнтом і терапевтом був сформований довірливий і безпечний зв'язок. Для цього я завжди максимально відкрита до питань, які задає мені клієнт, а також, в свою чергу, можу задавати питання клієнту, які допоможуть мені краще зрозуміти його внутрішній світ та стан та процеси, в яких він перебуває. Якщо говорити про те, що дасть вам терапія зі мною, то перш за все терапія дасть вам змогу краще зрозуміти себе, себе і свої процеси, свої внутрішні стани, краще зрозуміти, зрозуміти свої емоції та почуття, а також навчитися ними управляти, взаємодіяти з ними. Також зі мною можна прожити той травматичний досвід, який досі несе вплив на ваше життя. Також зі мною можна прожити всі стадії горювання і зробити його максимально екологічним для себе. Також ми можемо з вами працювати над самооцінкою та самоцінністю, над питанням, хто я, чого я хочу, яке моє покликання в житті. Також я можу допомогти вам розібратися із е, співзалежними стосунками, якщо ви в них перебуваєте, як вони на вас впливають та як з них вийти, як поліпшити комунікацію та взаємодію з іншими людьми. Наостанок хочеться сказати про те, що терапія – це таке місце, де є час для всього. І тут можна посумувати і погорювати, і при цьому бути підтриманим. Також тут можна позлитись і виразити агресію, при цьому не бути засудженим. Тут можна розділити радість і е, посміятись, і при цьому е, теж отримати таку щиру відповідь на свої емоції. Е, я за те, щоб терапія була різна. І я за те, щоб тут було просто і легко придивлятись абсолютно усіма станами, які виникають у вашому житті.